Привіт, колеги! Чи цікаво вам розвиватися і рости в галузі фармації та отримувати за це кльові подарунки? Якщо так, залишайтеся, я зараз все розповім. Представляю вам інформаційно-освітній портал Provisor Club, який створила компанія Ananta Medicare. На сторінках порталу на вас очікують фармацевтичні новинки, актуальна професійна інформація, освітні програми, щомісячні конкурси, заохочувальні призи та подарунки за активність. Почну демонструвати та розповідати всі фішки цього сайту. Зайти на Provisor Club можна з будь-якого гаджета: зі смартфона або планшета, з ноутбука або комп'ютера. Головне, щоб був інтернет. Вводимо в пошук будь-якого браузера два головних слова «Provisor Club» та натискаємо на перше посилання. Ми перейшли на головну сторінку сайту. Знаходимо в шапці особистий кабінет, натискаємо та бачимо перед собою «Увійти» або «Зареєструватися». Зараз ми швиденько зареєструємось, але якщо ти це вже зробив, дивись наступне відео. Натискаємо на слово «Зареєструватися» та переходимо до заповнення інформації. Обов'язково позначаємо, що ви фахівець в галузі фармації, та вводимо прізвище, ім'я, по батькові, імейл, номер телефону, дату народження, область, місто, відділення нової пошти, актуальну робочу адресу та назву аптеки. Ставимо галочку про те, що ви згодні на обробку особистих даних, перевіряємо правильність заповнення та переходимо далі. Одразу прийде повідомлення з паролем для входу в особистий кабінет, а на поштову скриньку підтвердження правильності імейл-адреси. Переходимо за посиланням для завершення реєстрації, вставляємо свій імейл та пароль, який прийшов на номер телефону. Спускаємось трошки нижче та бачимо рядок «Змінити особисті дані». Тут ми прикріпимо своє фото та фото свого диплому. Також за бажанням змінюємо пароль. Вітаю! Ви успішно зареєструвалися та маєте змогу навчатися та отримувати за це цікаві призи. Перед початком користування сайтом раджу ознайомитися з офіційними правилами та політикою конфіденціальності, що розташовані в нижньому полі головної сторінки сайту. А тепер лайфхак від мене. Щоб швидше знаходити Provisor Club, пропоную зробити вам ярлик сайту на головному екрані. Для цього натискаємо на цю або цю іконку та шукаємо «Додати на екран додому». І вуаля! Сторінка Provisor Club вже на вашому головному екрані. А про те, як заробити бали, я розкажу вже в наступному відео.